Вітаю всіх! З вами Мальва, і сьогодні ми з вами будемо робити онлайн-розклад на 4 позиції і перевіряти, чи є у нього інша. Часто з таким питанням до мене звертаються жінки, дівчатка і дуже часто теж чоловіки, які хочуть запевнитись, що у їхнього партнера чи партнерки немає когось іще. При цьому стать не грає значення, так само, як і інтимна орієнтація, тому я розглядаю будь-які варіанти, які вас саме цікавлять. Ну, а в цьому онлайн-розкладі тут більше акцент йтиме на тому, що ми питаємо про чоловіка, і це ворожіння більше для дівчат. Але якщо, наприклад, ви чоловік і також вам цікавий інший чоловік, то ви можете теж подивитися, використати це онлайн-ворожіння. Як ми працюємо? Як завжди, я розкладаю на 4 позиції. Це перша, друга, третя і четверта. По 3 карти. Ви тим часом можете підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк відео за мою працю. Також можете пропонувати ті питання, які вам цікаві, в коментарях, і я візьму і розгляну. Також зроблю онлайн-розклад за одним із цих запитань. Отже, є у нас всі 4 групи. Сконцентруйтесь, загадайте цифру від 1 до 4. Це буде ваша відповідь. Нагадую, що це перевірка вашої інтуїції. Якщо ви хочете саме індивідуальну ситуацію розглядати з датами, з іменами, з подіями, то звертайтесь за консультацією у приватні повідомлення. А ми починаємо. Перша позиція. Так, чи є у цієї людини, чи є у нього інша? То дивіться, це цілком людина реалізована в стосунках. Швидше за все, що вона одружена, вона має дітей, вона має родину, вона дуже щаслива в родині. Тому тут залежить від того, хто питає. Якщо ви, наприклад, щойно познайомилися з чоловіком, то однозначно він одружений і однозначно в нього є сім'я, причому він там щасливий у шлюбі, і краще таку людину вже навіть не зачіпати. А якщо ж ви дружина або подруга, з якою тривалі стосунки, то значить це ви. І тут можна сказати, що чоловік або партнер вам не зраджує, що він з вами щасливий, і от ті стосунки, які є, він ними дуже дорожить, він в них щасливий і кудись іти, і на когось ще дивитись він не буде.
Друга позиція. Так, чи є у нього ще хтось? Тут досить цікаві карти, тут уже не так все однозначно. І можна сказати, що чоловік дійсно може з кимсь переписуватись, він може шукати собі знайомства, не показувати це загалу, тобто у такої людини у неї якесь своє таємне життя, і вона часто йде за двома векторами, може мати подвійні стосунки, принаймні от якісь переписки, якісь онлайн, там щось, романи, вони можуть бути. Це не так серйозно, тобто тут ми не бачимо якоїсь інтимної складової, тут ми бачимо такий первинний інтерес. Але те, що людина така трохи слаба напередок, це факт. І тому такий чоловік, він може сидіти в інтернеті, з кимось там переписуватися, або по сайтах для дорослих шаритись, і, в принципі, його це все цікавить. Йому цікава естетика, він може любити жінок, йому може подобатись спілкуватись або от піднімати різні такі теми, знаєте, в переписках дражливі, щоб із людей витягувати якусь інформацію чи якось провокувати інших. Ну, такий троль на мінімалках. Цей чоловік, про якого ви питаєте, і тому він дійсно може от з кимсь там щось переписуватись і якісь намагатися створювати союзи. Але, знову ж таки, це все дуже поверхнево і несерйозно. Тут може бути їх кілька цих союзів, таких онлайн-романів таємних, але вони всі несерйозні. Третя позиція. Так, чи є у людини ще хтось? Так, то тут можна сказати, що цьому чоловіку, цьому партнеру, йому зараз взагалі не до стосунків. Тут не можна сказати, що у людини є конкретна якась коханка або от, наміри зраджувати. Тут можна говорити тільки про те, що цей чоловік, він може бути якийсь розчавлений фізично, морально, він може понести втрати, в нього може бути дуже складна ситуація в житті, йому просто не до якихось амурів. Але ми бачимо, що остання карта місяць, вона показує, що ви насправді в цій ситуації про цю людину не знаєте, всіх її моментів характеру, всіх стосунків, ви про цю людину не знаєте. Це дуже глибоко прихована людина, навіть про якісь неприємності, вона може не говорити. І про свої можливості зради, або, наприклад, якщо ви не в стабільних стосунках, то у такої людини можуть бути свої приховані скелети у шафі. І тому, в принципі, від такої людини, от про яку ви питаєте, від цього чоловіка, можна очікувати чого завгодно, у тому числі й зради. І як тільки у нього ситуація вирівняється, бо зараз це дійсно йому складно, він в якійсь дуже скрутній ситуації, як тільки ситуація вирівняється, він може теж почати шукати собі якоїсь втіхи на стороні або не на стороні, то тут залежить теж від того, ким ви йому доводитесь. Четверта позиція, так, чи є в нього інша, то так, якщо ви питаєте із точки зору просто нової знайомої, то так, цей чоловік давно закоханий, в нього стабільні стосунки, швидше за все, що він зі своєю пасією або на роботі, або він працює, або в них спільні якісь гроші, от спільний фінансовий потік. Його дівчина там, чи жінка, вона добре заробляє, і, в принципі, багато чому він саме їй завдячує фінансово. Тому тут також можна говорити про те, що цей чоловік зацікавлений також у продовженні стосунків із цією жінкою. Ну і висновок тут може бути такий, що так, у нього є інша жінка, якщо ви от нова знайома. Якщо ж ви в постійних стосунках, то тут може йтися про те, що чоловік активний, чоловік може цікавитись протилежною статтю, але він не буде зраджувати, бо тут іде про стабільність. Тобто тут про офіційні більш стосунки, про романтику і про стабільність. Хіба що у нього якби дві родини, це, ну, бувають, звичайно, такі ловкачі, які там на кілька родин живуть офіційно, і там, і там мають дітей, і там, і там свій дім мають, але це досить рідкісний випадок. Тому, чи має він іншу, якщо ви нова знайома, так. Якщо ж ви з ним в стабільних стосунках, то тіштеся і тримайтеся один за одного, бо цей чоловік, він може цікавитись іншими жінками, такий він активний, але стабільністю він дуже і дуже дорожить, і тим, як ви створюєте побут, які у вас стосунки, душевність, це він теж дуже цінує. А тому тут про стабільність, про стабільні стосунки і про гарні стосунки з продовженням. Сподіваюся, вам усе сподобалося. Не забувайте стежити за моїми новими відео. Приємного вам часу доби. До побачення!